Як проходить один день з життя б'юті-інфлюенсера? Підйом о сьомій ранку, чищу зуби та застрибую в улюблену спортивну форму. Ходжу на тренування зранку, бо люблю робити це на пустий шлунок. Як тільки готова, одразу вибігаю до машини та їду на пілатес. Сьогодні так вийшло, що одразу після пілатесу в мене теніс. Обидва тренування зайняли дві з половиною години. Вже вдома нарешті приймаю душ, мию голову та роблю ранкову б'юті-рутину. Після чого на мене чекає омріяний поживний сніданок. Як тільки ранкові справи завершено, одразу йду робити макіяж та вдягатися. Сьогодні хочу вигуляти свої новинки від бренду Solmar. На ці ідеальні чорні джинси я дуже чекала і доповнила їх неймовірно м'яким молочним гольфом. Накидаю пальто та вибігаю на зустріч до подружки. Випили разом кави та поїхали купувати новорічний декор. І не пройшли повз арома свічок та парфумів. Вже ввечері сходили з нареченим в кіно та поїхали купувати продукти додому. І вже вдома одразу розібрала свої покупки та відправилася до ванної кімнати. Змила макіяж, прийняла теплий душ та нанесла вечірній догляд. І поки чекала на доставку вечері, сіла за монтаж нового відео. Ось так і пройшов мій сьогоднішній день.